Привіт, мої творчі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі AllaCraftDIY. Запрошую вас, підписуйтесь, давайте дружити і творити разом. Оце я показую вам, що в мене є кусок хлопку і, як зазвичай, багато невикинутих коробок, які я спасаю та даю їм нове життя. Я приготувала заздалегідь лекало. Пам'ятаєте, в минулому відео я робила з, з такої основи віночок. Якщо не бачили, подивіться. За допомогою цього лекала я відмічаю на тканині форму необхідну, вирізаю і ось склею клеєм пістолетом. Звичайно, можна прошити, але я ніколи так не робила з клеєм, побачила десь у відео люди роблять, думаю, дай но я спробую. Ось, приклею, але даю гарненько просохнути, тому що потім, якщо набивати, можна так намагатися плотно наповнити іграшку наповнювачем, то можна <laughs> прорвати оборону, так сказати. Тому даємо гарненько просохнути, зафіксуємо і наповнюємо наповнювачем. Наповнюємо тако, знаєте, щоб не сильно плотно і не сильно так слабенько, тому що тоді заяць кролик наш пасхальний, не пасхальний, а великодній, не буде тримати форму і буде падати. Тому так, знаємо міру, так сказати. Бачите, я так майже доклеїла, але одну частину залишила, щоб було зручніше наповнювати. Ось коли я вже голову та вуха наповнила, тоді вже заклеїла ос-, цю останню сторону бокову, наповнила тіло, тулуб та вже заклею низ. Акуратненько, тому що клей гарячий, тому так акуратно намагайтеся. Я вже звикла, <laughs> а ви будьте обережні. Ось склеїла. І вже основна частина у нас готова. Попередньо вирізала я такі овали, менше, менше, менше. І склею. І за рахунок цього в мене вийде така основа для мого великоднього кролика. Ось, у мене, бачите, картон один тонший, другий товщий, а края такі будуть негарні без нічого, тому я вирішила приклеїти бічовку. І там, де товщий картон, я обмотала два рази, а там, де тонкіший цей слой посередині, одного разу було достатньо. Обклеїла так, і тепер я крашу так не дуже щільно, таке, щоб було воно таке під шеббі шик, прованс стиль, так, мою основу. Гарненько прокрашу акрилом, ну як гарненько, з такими потертостями, щоб ніби здавалося, да? Прокрашую та даю йому висохнути. Це досить швидко, багато часу не треба.
Ось, майже готова наша основа. Ще вирішила зробити хвостика, який буде так гарно слугувати такою опорою для нашого кролика, щоб він не падав назад. Я вирізала коло та ось так проходжу з іголкою, не іголкою, а голкою, швом вперед голка, затягую. У мене виходить такий <laughs> кружочок, хвостичок, і наповнюю його так само наповнювачем. І гарно затягую ниточкою та фіксую, щоб ніде не, потім не розійшлося. Так дуже увліклась трохи я цим процесом, <laughs> вже так ніби я його не буду приклеювати, фіксувала. Ось такий в мене гарненький хвостик. І зараз я буду вже приклеювати свого кролика до основи. Треба гарно витримати, тому що клей, пістолет і клеїть швидко, але треба все, все одно час для фіксування. Ось, притримую. От, бачите, ще не хоче <laughs> триматись, бо ще не склеїлось добре. І так само приклею хвостик. Оп. І вже майже все готово. Показую, які в мене є гарненькі квіточки. І приклеюю на низ, декорую нашу підставку. І ці квіточки, звісно, роблять неймовірну красу. Наш кролик у шик стилі стає ще неймовірно гарнішим. Ну, мені дуже подобається. Звісно, що вподобання у людей у всіх різні. Хтось полюбляє лофт, хтось полюбляє прованс. Тому, хто полюбляє такий стиль, тому стане у нагоді. Ось в мене було декілька стрічок е, з сердечками такими білими. І додала я бічовку, я ще не знаю, як правильно, треба подивитися в словнику, як правильно сказати <laughs> бічовка. І зав'язую такі бантики. Це придає ще більше нашому кролику краси. Я сподіваюся, вам сподобалось і ви створите свого кролика великоднього. Знов нагадую, щоб підписувались та давайте дружити та творити разом. Коментуйте, будемо спілкуватися.